Йому було лише вісімнадцять, коли світ навколо змінився назавжди. У перші дні повномасштабного вторгнення Прохор Курило не розгубився. Пройшов туди, де найбільше була потрібна допомога – до центру матері та дитини на вокзалі в Дніпрі. Там серед тривоги людського болю він став опорою для інших і зрозумів – навіть одна добра дія може змінити чиєсь життя.
Перші дні, коли почалося повномасштабне вторгнення, я вирішив волонтерити в транзитному центрі, який у нас відкрився на вокзалі в місті Дніпро. Ну і там почалася, так би мовити, історія мого волонтерства. Ну, це волонтерський центр, е, е, центр допомоги матерям з дітьми. Е, він відкрився за допомогою, ну, за допомогою міської ради Дніпра і координаційному штабу волонтерів Дніпра. Е, ну, це, я згоден, це був неймові-, неймовірна історія з неймовірними людьми. В перші дні було дуже багато людей, тобто, ну, було дуже багато, і приїжджали із евакуаційних потягів, які курсували ще, ще з Покровська. Привозили також волонтери, які так займалися евакуацією. Приймали ми достатньо в перші дні багато дуже людей. Матері з дітьми, так, ну, родини, родини ми приймали, тобто, да. Ну, і людей похилого віку, і було і людей з, з інвалідністю. Центр у нас працював цілодобово, от, просто, ну, у нас були зміни, тобто, наприклад, були, була днівна зміна, вечірня і вже нічна зміна. Про перших людей, ну, про них тільки можна сказати, ну, їх евакуювали з територій, де ведуться активні бойові дії. І особливо було сумом так дивитися на дітей. У них був страх в очах, біль, от, в деяких випадках непорозуміння, тобто не розуміли, що коїться, навіщо вони сюди приїхали. От, деякі втратили дім і вони, ну, були, ну, у них був страх і непорозуміння. Ми допомагали їм з Розселенням, тобто, от, оскільки наш е, волонтерський центр був транзитним центром, вони там могли знаходитись три дні. Ну, ми старалися там підключати багатьох волонтерів, якісь організації, які допомагали з, з житлом. А, ну, а поки ці люди могли залишитись у нас, переночувати, ми їх годували і, ну, робили їм чай, каву. Коли закрився цей транзитний центр, то одразу ну, я думав, куди ж, куди ж дітися, дітися, ну, треба продовжувати, допомагати. Знайшов і досі я займаюся евакуацією зараз цивільних осіб. Складності з евакуацією, звичайно. От, тому що коли, коли ти їх евакуюєш, розумієш, що це небезпечна територія, і думаєш, як доїхати до цих людей, там, щоб з тобою нічого не трапилося, з людьми нічого не трапилося, а потім їх вивозити, це також такий стрес, швидко виїхати з території. У нас була дуже така історія. У нас, коли були люди, я чергував, це була нічна зміна, ну, вечірня на нічну зміну переходила. І тривала масштабна тривога по всій Україні, і у нас в Дніпрі були прильоти, от, і були масштабні відключення світла. В Дніпрі вимкнули світло по всьому Дніпру, і у наш, у нас в транзитному центрі також відключили світло. І це був такий, було важко приймати якісь рішення. От, це був вже вечір, в принципі, стемніло вже в Дніпрі, і ще тут виключили світло. І нам треба було е, якось, ну, розігрівати чай, якось годувати людей. От, а тут якби і світла немає. От, але, ну, у нас була дуже дружня ком- е, команда, з якою я так, також був. От, ми не здалися, все одно якось от об'єдналися і допомагали, знайшли якісь фонарики, от, і почали працювати, незважаючи на що. Я вважаю, що військові такі, також герої, і велика їм подяка за те, що вони роблять, захищають Україну. Е, ну, є також люди, які допомагають військовим, і не тільки військовим, а й цивільним, які втратили домівки. І Також і медики, рятувальники, для, для їм велика пошана і подяка за те, що вони роблять. От. Ну, наше місто, можна так вважати, з дві тисячі чотирнадцятого року є містом-героєм, тому що наше місто е, вже стикалося з такою проблемою, стикнулося з проблемою дві тисячі чотирнадцятого року. От, і можна так сказати, що наше місто є, е, окрім того, що і медичним таким штабом, і ще є волонтерським штабом. Тому що і ще з дві тисячі чотирнадцятого року допомагали і військовим, перевозили поранених, їх тут лікували. Ну, це моя перша подяка. Для мене вона є важливою, тому що коли закрився наш транзитний центр на вокзалі, то нас всіх зібрали на природі. От, був такий невеличкий концерт для нас зробили, для всіх наших волонтерів, які чергували і вдень, і в ніч. От, і провели нам такий невеличкий концерт спочатку, а потім були нагороди. От, і я думаю, для всіх, для нас ці нагороди є визначальними. От, і для когось це стало мотивацією, для когось це стало, ну, великою відзнакою. Справжні герої зараз захищають нашу країну. Їм за це велика подяка. От. А ми тут для того, щоб допомагати, підтримувати один одного, підтримати наших захисників.